Відтепер вулиця Івана Федорова буде називатись вулицею Івана Федоровича, а вулиця Рєпіна носитиме ім'я Ріпина. Відповідне рішення прийняли депутати на сесії міської ради.
Ми, коли піднімемо оригінальні документи, там є такий значок «ять», і українською мовою він читається як Ріпин. Тому ми відновлюємо історичну справедливість. Якщо говорити про Федорова і Федоровича, то насправді російська пропаганда довший час навмисне використовувала таку легенду, що сюди привезли, що звідси з Москви привезли сюди власне традицію книгодрукування, але насправді це все відбувалося раніше, і таким чином ми теж руйнуємо один з стереотипів.
За словами Андрія Москаленка, також у Львові мають намір декомунізувати вулицю Карпінського. Впродовж минулого року у львівській громаді нові українські назви присвоїли вже 54 вулицям.
Перетворення на радянськість означало також русифікацію автоматично, тому що створювалась єдина культура радянська, куди входила центральним елементом якої була російська культура.
Директор обласної бібліотеки Іван Сварник у 1990 році був учасником комісії, яка займалась перейменуванням вулиць Львова. Вони відшуковували і повертали історичні назви вулиць. Серед перших змінювали назви центральних магістралей. Зокрема, Личаківську совєти називали вулицею Леніна.
Завданням групи було повернення історичних назв, тобто тих старих назв, які первісно були притаманні місту Львову, назви пов'язані, скажімо, з напрямками трас, там Жовківська, Городоцька, Любінська на місто Любінь, а не на місто Люблін, і подібні, Замарстинівська, Збоїська, Левандівська.
Загалом на Львівщині підрахували, що близько 20 вулиць потрібно перейменувати.
Хоча будемо дознаходити, будемо питатися ще раз громад, скеровуємо офіційні листи зараз від Львівської обласної військової адміністрації усі громади. І до кінця лютого проведемо таку спільну нараду з робочою групою тут у приміщенні ОВА, де ще раз проговоримо всі проблемні моменти.
Нагадаю, на Львівщині демонтували всі пам'ятники, які вважали радянською пропагандою, а це 312 монументів. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.